Мої вітання, дорогі мої друзі! Показувала вам, яке купила м'ясо на свою дієту. Це яловичина. От, розібрала, помила і буду тушити в мультиварці годинки дві. Тут з кісточками, але бачите, таке жирненьке, саме то, що потрібно їсти на моїй цій дієті. Буду додавати тільки перець і сіль, і трішечки водички. Жирку тут, гадаю, достатньо. Минуло 2 години. Так, і м'яско приготувалося. Друзі, подивіться, скільки виділилося соку м'ясного, і м'ясо відстало від кісточки. Воно просто розімліло. Подивіться, бачите, от кісточка. Так, далі. Подивіться, як воно відстало. Супер! А як ароматно!